Або учасниця. Да, це учасниця. Фіналістка Слем Маніфест у вересні минулого року та Різдвяного слему у грудні минулого року. Напевно, вона вже здогадалась, що я про неї це кажу, тому що це Марія Квітма. Давайте її привітаємо. Привіт, як тобі це краще місце?
Взагалі-то я була суперфіналісткою в маніфесті.
Суперфіналісткою, перепрошую.
Я вирішила стати донькою, яку завжди хотів бачити мій батько, поэтому.
Неправда! Не было такого.
Добре, що в мене їх три, да, і два з них найпрекрасніші в світі.
І два з них лупяться в дьосна.
Чоловік, який став бісексуалом, щоб бути моїм батьком, Нікіта Лютий.
Поїхали?
Да.
Давай.
Ой, а можна Вікентій вийти вас на сцену, будь ласка?
Ні, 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 ні. На сцені одна людина.
Підійдіть до сцени.
На сцені одна людина.
Підійдіть до сцени. Можна, будь ласка, можна ви заспіваєте пісню, яку ви мені присвятили, і Фрідріху? Ну, тому що ми тут типу вдвох, я думаю, це буде дуже приємно.
Марія, тебе не бачить трансляція.
Вибачте, тут дуже важливо.
З нами Марія Квітма і Фрідріх Швальбе.
Оплески Вікентію! <laughs> Ну, а тепер вірш. Коротше, я вирішила, я прониклась типа темою масіків, і я вирішила написати вірш Масіка. Коротше, я не знаю, як він називається. Його поцілунки солодше коктейлів, що він купує за свій рахунок. І руки його, немов у борделі, обслідують закидки тілесних провулків. Буває і щирість у сміху моєму, коли гордовито цитує він жарти. Але в основному я знаю напевно, що він розуміє це і відчуває. Приємно це знати, що десь є мужчина, що може релізнуть усі забаганки, прокатить на Теслі, оформить текілу і навіть не вижене з дому під ранок. І він не мій батько. І шкода, не батько. І саме до нього тікаю від батька і бачу у ньому надійність, безпеку. І з ним я ніколи не буду безхатьком, бо він оплатив мені ту іпотеку. Бо він поцілунок залишив під ранок, і він увесь час витрачає на мене і добре приховує інших коханок. І він просуває суть джентльменів. Але все ж є мінус щасливих дивацтв. Бо мені лиш десь 12, мені лиш 16, а йому через рік уже помирать. Дякую.